Який чудовий раночок. Вересень, а в нас сонячно, тепло. Починають квітувати морозники. Ось такими кульками вони виглядають. Приваблюють бджілок своїм ароматом чи кольором. У вересні місяці ефектно виглядають хризантеми та морозники. Ну і, звісно ж, трояндочки. Адже троянди – це королеви саду. Неймовірні красуні з неймовірним ароматиком. Вже вересень місяць, тому й собі пора їх чимось підживити, щоб потім навесні вони мали гарний приріст. Неймовірні всі красуньки, морозці. Кожна айстрочка по-своєму, зі своїм кольором. Полюбляю ці квіти, адже вони непримхливі, морозостійкі, майже нічим не хворіють. А кожна осінь дарує нам свій колір. Оцей кущик у мене, він саме цікавий, тим, що тут їх дві. Бачите, вона як-то з однієї гілочки і така квітне, і ось трішечки розовіша.
Листочки. І будуть квітнути до самих морозів. Ви знайшли Тоторо? Вон Тоторо сховався. Він нас трішки прихворів, рів, простудився. Так, Тоторо? Тому він зараз на ліках. Навіть котики хворіють. Чхаємо, нежить у нас. Тоторо, що ти? Видно, що захворів. Але вже йому краще, вже немає температури, а то навіть шерсть у нього така була поганенька. Ні апетиту не було, нічого не було. А зараз вийшлося ранесенько в садочок, щоб помилуватися тишею. Сонячно, гарно. Не скажеш, що й осінь, як то так, немов літечко. Як ото говорять у пісні, хочеться, щоб літо не закінчувалося. Адже в наших реаліях, хто його знає, чи буде світло, газ, літочком ще це можна більш-менш пересидіти. Та й на вулиці більше бувати, на свіжому повітрі. І темніє зараз пізніше. І милуватися красою. Полюбляю літо. Хоча всі кажуть, сезони гарні, але для мене літечко найгарніша пора. Наросло в нас в цьому році багатенько гарбузиків, тому ми прикрасили свій садочок поки щось так положили гарбузики, не захотілося їх нести. Потім будемо прикрашати дворіч ними. Це збір ще останні наші диньки залишилися. Ось скільки в нас гарбузиків. І наша водойма. Потихеньку її ще там дороблюю, потрішечки. Посадила пару злаків, пересадила. Так, Тоторо. І ось так виглядає наш садочок.
Ось такий сорт жоржин у мене. То, що я вам говорила один навесні. Навіть є відео, що я не знала, як їх поділити. Адже там кущ один був такий громісткий, громісткий. Я його посадила десь один. І зараз я вам покажу, що краще гаргі оці жоржинки ділити. Так як бачите, багатенько пагонів, а сам кущик невеликий. А де три-чотири пагони жоржин, вони тоді гарніші виглядають. Дивіться, що я вам показую. Ах. Тому діліть жоржинки навесні. Тоді вони краще виглядають, хай їх буде два пагона чи ще. Але вони будуть більш такі стійкіші, більші і гарніші. Чудовий в неї колір, лимонний. Мені дуже подобається. Гарненькі, ось такі. Звісно, хотілося б, може, якусь ще біленьку чи бордову. Але ці гарнесенькі. Ще по осені гарно виглядають ось ці очітки. Простенькі, но такі гарні. Колір суцвіть стає розовуватий, рожевий такий. Ой, павучок он у нас. Осиний, той, що кусається. І ось такі очіточки. Такі пишненькі, пухнастенькі. Також гарна рослинка, яка займає мало догляду, а завжди в любу пору року гарно виглядає. Я їх не зрізаю навіть взимку. Вони в мене до весни, а це стоять такі суцвіття і в снігу взимку. Декоративний мають вигляд.
І ось так, помалесеньку, потихесеньку, прикрашаючи кожне дерево, кущик, травинку, жовтий, помаранчевий, багряний колір, до нас приходить осінь, залишивши в спогадах гарні та приємні моменти літа. Ми будемо його згадувати і чекати в наступному році.
Попри те, що теплі ще дні, немов літні, а осінь прикрашає. Дивіться, які дерева чудові. Так приємно милуватися жовтими фарбами природи, фарбами осені. Адже скоро і цих фарб не буде. Взимку опаде листя і буде похмуро, мокро, холодно. А зараз теплі такі сонячні дні.
Сьогодні ми також приїхали, щоб набрати джерельної водички. І пам'ятаєте, три неділі назад, чи скільки я знімала відео, що наше ось оце озеро тут. І ось що від нього залишилося. Майже все засохло. Ось так виглядає. Немає ні пташок, нічого. Ось так печально виглядає озеро. Можна ось ходити по ньому. Ось так. Все, що залишилося від озера, де було багатенько риби і великої, залишилося тільки посуха. Ось такий терен при дорозі. І його в нас тут дуже-дуже багато. Ніхто його й не збирає. Скільки кущиків терена. Вся дорога в терен. Ось така вже осінь. Такі в нас краєвиди полів. Ще не зібрана кукуруза.
Ось так. Така природа Харківщини, прикордоння. Краса неймовірна. Скільки фарб, скільки різних пейзажів. Можна милуватися та милуватися. Дерева починають жовтіти. Дуже мило і дуже гарно виглядає осінь.